Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – формули перетворення суми і різниці тригонометричних функцій у добуток і обернене перетворення. На попередньому занятті ми вивчили тригонометричні формули додавання та наслідки з них. Розпочнемо сьогодні з повторення, а саме встановлення відповідностей. Знайдіть правильне співвідношення. Перевірте відповіді. Наступне завдання так само на співвідношення. Перевірте відповіді.
Окрім вивчених формул додавання, ми вивчимо формули суми і різниці одноіменних тригонометричних функцій та формули перетворення добутку тригонометричних функцій у суму. За формулами додавання, а саме синуса суми та синуса різниці кутів, синус х плюс y дорівнює синус х косинус y плюс косинус х синус y. Синус х мінус y дорівнює синус х косинус y мінус косинус х синус y. Додаючи почленно ці рівності, одержуємо синус х плюс y плюс синус х мінус y дорівнює 2 синус х косинус y. Введемо позначення. Х плюс y дорівнює альфа, х мінус y дорівнює бета. І додаючи і віднімаючи ці рівності, маємо х дорівнює альфа плюс бета на 2, y дорівнює альфа мінус бета на 2. Тоді одержуємо формулу перетворення суми синусів у добуток. Синус альфа плюс синус бета дорівнює 2 синус альфа плюс бета на 2 косинус альфа мінус бета на 2. Сума синусів двох аргументів дорівнює подвоєному добутку синуса півсуми цих аргументів на косинус їх піврізниці. Якщо замінити у формулі синус альфа плюс синус бета дорівнює 2 синус альфа плюс бета на 2 косинус альфа мінус бета на 2, бета на мінус бета і врахувати непарність синуса. Синус мінус бета дорівнює мінус синус бета. То одержимо формулу синус альфа мінус синус бета дорівнює 2 синус альфа мінус бета на 2 косинус альфа плюс бета на 2. Різниця синусів двох аргументів дорівнює подвоєному добутку синуса піврізниці цих аргументів на косинус їх півсуми.
Аналогічно, додаючи почленно рівності, косинус суми і різниці косинус х плюс y дорівнює косинус х косинус y мінус синус х синус y. Косинус х мінус y дорівнює косинус х косинус y плюс синус х синус y. І, виконуючи аналогічні заміни, як і в синуса, маємо: сума косинусів двох аргументів дорівнює подвоєному добутку косинуса півсуми цих аргументів на косинус їх піврізниці. Косинус альфа плюс косинус бета дорівнює 2 косинус альфа плюс бета на 2 косинус альфа мінус бета на 2. При відніманні рівностей отримаємо, що ця різниця косинусів двох аргументів дорівнює мінус подвоєний добуток синуса півсуми цих аргументів на синус їх піврізниці. Косинус альфа мінус косинус бета дорівнює мінус 2 синус альфа плюс бета на 2 синус альфа мінус бета на 2. Для обґрунтування формули перетворення суми різниці тангенсів досить використати означення тангенса і формули додавання. Отже, тангенс альфа плюс тангенс бета дорівнює синус альфа плюс бета у чисельнику, косинус альфа косинус бета у знаменнику. Якщо у формулі суми тангенсів замінити бета на мінус бета і врахувати непарність тангенса, тангенс мінус бета дорівнює мінус тангенс бета і парність косинуса косинус мінус бета дорівнює косинус бета, то одержимо такі рівності. Тангенс альфа мінус тангенс бета дорівнює синус альфа мінус бета на косинус альфа косинус бета. Зазначимо, що формули справедливі тільки тоді, коли косинус альфа не дорівнює нулю і косинус бета не дорівнює нулю.
Перетворення добутку тригонометричних функцій у суму. Запишемо формули суми та різниці косинуса і суми косинусів та поділимо обидві частини рівностей на 2. Записуючи одержані рівності справа наліво, маємо формули, які перетворюють добуток тригонометричних функцій у суму. Маємо синус х косинус y дорівнює 1 друга синус х мінус y плюс синус х плюс y. Косинус х косинус y дорівнює 1 друга косинус х мінус y плюс косинус х плюс y. Синус х синус y дорівнює 1 друга косинус х мінус y мінус косинус х плюс y. Застосуємо вивчений матеріал для спрощення виразів. Приклад перший. А. Синус кута 75 градусів плюс синус кута 15 градусів. Скористаємося формулою суми синусів. Маємо подвоєний добуток синуса півсуми кутів 75 і 15 градусів на косинус їх піврізниці. Обчислюємо. Синус і косинус є значення кутів 45 і 30 градусів відповідно. Тому вираз дорівнює корінь з 6 на 2. Наступні приклади виконуємо аналогічно.
Приклад другий. Записати у вигляді добутку вираз А. Синус 5 альфа плюс синус альфа. За допомогою формули синусів маємо подвоєний добуток синуса синус 3 альфа і косинуса косинус 2 альфа. Приклад Б аналогічно. Приклад В. Це різниця тангенсів, що дорівнює дробу, де чисельник синус подвоєного кута, а знаменник добуток косинусів 4 альфа і 2 альфа. Синус 2 альфа на косинус 4 альфа косинус 2 альфа. Приклад третій. Перетворити дані добутки на суми. А. Добуток синусів синус 10 градусів, синус 20 градусів дорівнює піврізниці косинуса різниці і косинуса суми кутів 10 і 20 градусів. Враховуючи, що косинус є функція парна, то косинус мінус 10 градусів дорівнює косинус 10, і вираз набуде такого значення. 1 друга косинус 10 градусів мінус корінь з 3 на 2. Добуток косинусів кутів дорівнює півсумі косинуса різниці і косинуса суми кутів 20 і 10 градусів. І вираз буде рівний 1 друга косинус 10 градусів плюс корінь із 3 на 2. За формулами перетворення добутку тригонометричних функцій у суму виконуємо наступні приклади.
Приклад четвертий. Довести тотожність. А. Синус альфа плюс синус 5 альфа у чисельнику, 2 косинус квадрат альфа мінус 1 у знаменнику дорівнює 2 синус 3 альфа. Чисельник перетворимо за формулою суми синусів, а знаменник запишемо як косинус подвійного кута. Після простих перетворень у чисельнику скорочуємо на косинус 2 альфа. Тотожність доведена. У прикладі Б у чисельнику знову використовуємо формулу суми, а в знаменнику формулу подвійного аргументу. Приклад п'ятий. Обчислити значення виразу. Помножимо і поділимо задану суму на 2 синус π на 7. Отримаємо вираз, який за формулою перетворення добутку в суму спрощується. Після скорочення дріб дорівнює мінус 1 друга. Приклад шостий. Спростити вираз. Для того, щоб спростити заданий дріб, можна спробувати скоротити його. Для цього подамо чисельник і знаменник у вигляді добутків, які містять однакові вирази. У чисельнику використаємо формули перетворення різниці синусів і косинусів у добуток, а також непарність синуса. А в знаменнику скористаємося формулою подвійного аргументу. Отримаємо синус 10 альфа. Приклад сьомий. Перетворіть у добуток суму. Ми вміємо перетворювати в добуток суму синусів або косинусів. Для переходу до таких виразів достатньо згадати за формулами зведення, що косинус бета дорівнює синус π на 2 мінус бета. Синус альфа дорівнює косинус π на 2 мінус альфа. Ми використаємо, що косинус кута бета дорівнює синус π на 2 мінус бета. І за формулою суми одноіменних функцій маємо відповідь, яку ви бачите на слайді. Підсумки уроку. На сьогоднішньому занятті ми сформували вміння відтворювати та обґрунтовувати тригонометричні формули перетворення суми і різниці тригонометричних функцій на добуток.
Застосовувати формули перетворення суми на добуток до обчислення значень та перетворення тригонометричних виразів. До зустрічі на наступних уроках алгебри!